Ну, що? Що, друзяка? М? М? Що, друзяка? А? Заскочив на лавочку. О, ще курка вискочила, ти подиви. Дамочка, де ти там? Дамочка, ще й ти хочеш, щоб я погойдала вас? Гойда дасть. Оп. А ти що? Давай я тебе погойдаю. Присідай. Отак. Диви, до курки кажу, присідай, вона присіла. Дивися.